Перенесла коронавірус місяць тому в легкій формі. Лікар призначив препарат для розрідження крові. Як можна використовувати кераміку для такої цілі? Ваша методика. Маю вдома килим НМ 80.
Вся справа в тому, що, от дивіться, звертаючись до цієї теми коронавіруса, да, люди замічали і медики замітили оцю особливість, що дуже багато людей, які перенесли коронавірус, через деякий час після навіть перенесеної хвороби отримували страшні загострення, тромбози, більше того, які закінчувалися летально, що саме страшніше. І щоб запобігти цьому з профілактики, то беруть, застосовують навіть розріджувачі крові, препарати, які нібито розріджують кров. Давайте назвати це нібито розріджують кров. Я в мікроскопі, в капіляроскопі дивлюся кров людей, які приймають препарати для розрідження крові. Вона в них не розріджується. Це препарати, які зупиняють тромбоутворення при кровотечах. А це різні речі. Це антикоагулянти, вони зупиняють коагуляцію, згортання крові при кровотечах. Але коли кровотеча не запустилась, коли судини цілі, то ці препарати не діють. Вони не дають результату. І саме цікавіше, що тромбози стаються і в людей, які приймають ці антикоагулянти, воно не спрацьовує. Як працює?
Тобто немає смислу.
Немає смисла, немає результату. Я робив на це вже акцент і просто говорю завжди, що перевіряйте ШОЕ. Швидкість осідання еритроцитів показує ступінь забруднення крові. У всіх людей, які перенесли коронавірус, ШОЕ зашкалює. При цьому через місяць після перенесеної хвороби ШОЕ зашкалює. Як це не дивно, але наслідки отого пораження вірусом призводять до значного забруднення крові, забруднення. І тому еритроцити настільки розмагнічені, що осідають за годину часу настільки сильно, швидкість осідання еритроцитів, що ці показники високі. Має бути від 2 до 10, у жінок до 15, а там 30, 40, 50, як у вагітних, як у онкохворих. Причина забруднення дуже сильне крові. І вирішується ця проблема, вирішується двома речами. Річ перша, для розрідження крові, хоча воно не зовсім дає розрідження, скоріше розбавляння крові, рекомендую і знову рекомендую пийте воду. І, на жаль, всім людям, які перенесли коронавірус, не було сказана ця рекомендація. І багатьох втратили через те, що їм просто не сказали: пий нормальну воду. Пий нормальну воду, це не коштує грошей. Пий нормальну воду. Всім після перенесеного коронавіруса рекомендую, зважтесь, прорахуйте, скільки вам треба води. Да, не п'ють воду. Як це мені випити 3 літри води? А дуже просто. Набери в бутилочки по пів літра 6 бутилочок. То тоді вип'єш. Трьохлітрову банку ніколи. Ну спрацьовує психологічний момент.
Ну, або поставити за ціль схуднути, і тоді треба <laughs> менше пити води.
Теж варіант.
Або другий варіант, що потрібно? Нам потрібно намагнічування еритроцитів, які будуть рухатися як намагнічені шарики. А для цього сон на турманівому килимі. І люди, які сплять на турманівому килимі, вони не бояться тромбозів, в них не буває нічних інфарктів чи інсультів, у них рідка кров. Я дивлюся в мікроскопі людей, які сплять на турманівій кераміці, у них завжди рідка кров. Да, я бачу, в когось більш рідка, в когось менш рідка, хтось спить на спині, хтось спить на боці. В когось килим великий, в когось накидка.
Да, не дуже.
Давайте так, друзі, чесно, розмір має значення. Має значення. Але навіть на маленькому килимі спить людина. Скільки ви там казали в питанні? НМ 80?
Да, НМ 80,
Це маленький турманівий килим, його теж хватає. Для того, щоб людина мала постійно рідку кров, щоб в неї не було тромбозів, не було загущення, вона не вмерла вночі від тромбу, то для того їй треба всього лиш спати на цьому килимі, цього буде достатньо. Іонізація, яку буде давати магнітне поле турманівої кераміки, буде робити кров людини текучою. Лиш би тільки вона не була дуже сильно загущена через мале пиття води. А від кераміки, друзі, якщо ви спите на турманівому килимі, у вас буде втрачатися, ну, десь до півлітра води. Багато дуже води втрачається, тому пийте воду і ввечері, і особливо зранку, коли встаєте, не менше півлітра води. Якщо ви спали на турманівому килимі, пийте воду. Здавалося б, така проста рекомендація, безкоштовна.
Да.
І так людям важко її робити.
Але складно виконувана, Да. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день майже всі вже перехворіли, мабуть, на коронавірус, а може ще хтось і по два рази, тому Ось, аналогічно.
Я два рази.
Тому, друзі, просто звертаємось до вас. Всі, хто відвідують наші салони, максимально застосовуйте турманіву кераміку. Мені здається, це дійсно як реабілітація на сьогоднішній день завдяки нашій продукції.